Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами дуже приємною для нас інформацією, а саме відгрузка обладнання в Лондон, Великобританія. Що ж компанія LuxWash відгружає в Великобританію? Це є п'ятипостовий миючий комплекс в максимальній комплектації з двома порохотягами, з хімчисткою, зі всіма функціями. Ми в скорому часі змонтуємо цей об'єкт і відзнімемо вам відеоролик вже безпосередньо на відкритті, де ви побачите весь цей функціонал і всю цю красоту. В даній комплектації ми даємо повністю все, і даний об'єкт компанія LuxWash виконує під ключ. Від будівництва, монтажу каркасу, запуск і налагодження обладнання, ну і, звісно, відкриття. Це є усі розхідні матеріали, це є усі комплектуючі, такі як решітки, смітники, тубуси, пантографи і все обладнання, яке потрібне для правильного функціонування мийки самообслуговування. Друзі, слідкуйте за нами і в подальшому ми вже будемо демонструвати вам відеоролик безпосередньо з Великобританії з запуску даного миючого комплексу. І пам'ятайте, друзі, ми розвиваємося разом з вами і для вас. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. До побачення!